У цьому поєдинку перемогу отримала Яковенко Аліса і стала чемпіонкою України.
До Ірпінського ліцею №3 повернувся спортивний дух змагань. Найспортивніший заклад громади через місяць після відкриття приймає у своїх стінах чемпіонат України з хортингу.
Перші змагання після відновлення. Зазвичай до військового стану у нас взагалі кожні вихідні були якісь змагання в закладі. І я тому дуже радію насправді, що ми можемо виступати дійсно класною базою для проведення реально змагань рівня чемпіонату України.
Відроджуються не тільки ліцеї, але й самі змагання. На цьому чемпіонаті вперше офіційно спортсмени боролися у трьох розділах – боротьба, фехтування і поліцейський самозахист. Хортинг – рідний для ліцею вид спорту. Станіслав Федоров не тільки директор закладу, а й президент Української федерації хортингу.
Перші змагання з хортингу і чемпіонат України проводимо саме тут. Звичайно, це трошки лобі нашого Стаса, це його вид спорту улюблений.
Не дивно, що у складі збірної Київської області виступали й учні Ірпінського ліцею. Тут вони тренуються, тож були дуже раді відновленню рідного закладу.
Наш спортивний зал для нас був другою домівкою, але після відновлення ліцею ми одразу повернулися в наш любимий ліцей, і мої діти сказали: нарешті ми вдома. І ми дуже раді, що ми зможемо проводити такий турнір іменно тут.
Стало краще тренуватися. Атмосфера повернулася та, яка була раніше.
Дуже радий, тому що знову займаюся в ліцеї, так як раніше. Дуже добре. Я підготувався, я впевнений в тому, що я переможу.
Очікування Івана справдилися. Він виборов перше місце. На п'єдестал піднялися ще двоє ірпінців. Ілля Огнів – теж перше місце, Андрій Мельник – друге. Збірна ж Київської області, у складі якої змагалися хлопці, стала другою на чемпіонаті, поступившись збірній столиці. Третя – команда Харківщини.
Ірпінь – це місто спорту, місто здоров'я. Як і до війни був шалений розвиток в цьому напрямку, так і надалі ми плануємо тільки розвивати. І Ірпінь буде, як і був, так і буде найкращий по спорту не тільки в Київській області буде, а й в Україні.